Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні він пропустив сніданок, тому трохи зажурився. Нічого страшного, ми тобі допоможемо, Арні. Так, це все твоє, але за однієї умови. Ти маєш зжерти все. Обери правильні харчі задля успіху експерименту. Ммм, шоколадний торт і м'ясо. Після поглинання великої кількості їдла ти відчуєш сонливість. Солодких снів, Арні. Скоріш за все, ти прокинешся серед ночі з жахливим болем у шлунку. Твій шлунок розтягується і збільшується. Доброго раночку, Арнольде, ось твій сніданок у ліжко. Чим більше топчеш, тим важче тобі рухатися, тому спалюється не так багато калорій. Шкода, що на твоєму стільці немає коліс, правда ж, Арні? Через кілька місяців ти станеш великим і важливим. Твоя бабуся пишатиметься тобою. Що, болить серденько, хекаєш від нестачі кисню? Це абсолютно нормально. Підвищений кров'яний тиск і серцеві хвороби – класика при ожирінні. Відпочинь, Арнольде. Заходь в онлайн до підписників. Що, у коментарях тебе називають гладке вайло? Бідолаха. Багато пухких людей депресують. Не сумуй. Ти можеш стати зірковим сумоїстом. Спорт тебе врятує. Зустрічайте карателя тортів і знищувача ліфтів Гладкато Тупасрако. Ви готові? Почали! Арнольд! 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 Чому ти так трясешся? Це лють? А, здається, я розумію. Твій бездонний шлунок почав тиснути на легені, і ти не можеш дихати. Арнольде, ні, не конай. Як же останній шматочок пончика? Куди ти помандрував, Арнольде? Хочеш знову гайнути до центру землі? Тицяй вподобайку, якщо тобі подобається, надсилай друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекає багатько гостро цікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.